Умовах в зимовий період. Тому що зараз вони в своїй більшості перебувають в польових умовах. Якщо ми мусимо розраховувати на складні сценарії, це найкраще розраховувати найбільш важкі сценарії, тоді все виходить нормально. Зараз ми вибрали цю споруду для того, щоб розмістити Збройні сили, які знаходяться, частину Збройних сил, які знаходяться на території Чаплинського району, в капітальній споруді, щоб була можливість харчувати, жити, відпочивати, була можливість тут зосередити техніку і зробити все, щоб в зимовий період вояки могли нести нормально свою службу. Збройні сили, які знаходяться в Чаплинському районі, вони є серйозною ланкою в стратегічних планах оборони Херсонщини, тому це дуже важливий етап. Я хотів би, щоб ми тут представники Автодору нам показали, в якому стані ця споруда, що ми робимо для того, щоб військовослужбовці могли тут в більш-менш комфортних умовах перебувати. Я хотів би, щоб ми ще додатково з фахівцями військовими переговорили на предмет того, чи потрібно нам будувати додаткові фортифікаційні споруди, пов'язані з тим, що в разі ведення вогню, щоб вони могли і оборонятися, і тут можливо бути безпечними в якихось бліндажах, окопах. Це треба також вирішувати ці. Добре?
Разрешите, я два слова скажу. Разрешите, я скажу.
Давайте, можливо, хто у нас по плану може доповісти? Прошу.
А мы сейчас я скажу, он потом он по плану как раз перейдет, я скажу общую картину, а потом перейдем по плану.
Да.
Шановний Юрій Віталійович, шановні представники інформаційного простору, ми раді вітати вас на території Чаплинського району, відомого своїми бойовими трудовими здобутками, одного з найбільших в області та території, відомого за межами України нашим біосферним державним заповідником Асканія Нова та на даний період, який став у зв'язку з анексією Криму прикордонною територією. Для розміщення в селищі Чаплинка батальйону територіальної оборони Херсонської області передбачається надати в користування військовослужбовцям частину території Чаплинського дорожньо-ремонтного пункту, на якому ви зараз і знаходитесь. Майно підприємства належить державному підприємству Херсонський облавтодор. Дорожньо-ремонтний пункт розташований на території загальною площадю, можете бачити, біля 2 гектарів. Тут знаходяться наступні об'єкти: трьохповерхова адміністративна будівля, господарські приміщення, склади, бокси, гаражі, майстерні.
Батальйону надається адміністративна будівля загальною площадю 163 квадратних метри та два бокси зі складськими приміщеннями загальною площадю біля 600 квадратних метрів. Технічний стан об'єкту потребує, естественно, самі розумієте, значних матеріальних витрат. На сьогодні Державною районною державною адміністрацією, Чаплинської селищної ради, представниками ТОВ Чаплинський комунальник та Чаплинського дорожньо-ремонтного пункту проводяться відповідні ремонтні роботи для облаштування казарм. Вже підведено водопровідну мережу загальною протяжністю 160 метрів, планується відновлення опалення і каналізаційної системи та ремонт крівлі. Маємо впевненість, що спільними зусиллями району, обласних служб та військовослужбовців батальйону забезпечуємо виконання покладених на нас завдань. Дякую. Зараз можемо перейти.
Прошу, будь ласка.